Ветерани війни і праці, вдови загиблих воїнів, діти війни, всі присутні тут стоящі. Сьогодні велике, велике свято, День перемоги нашого народу у Великій Вітчизняній війні. Велика Вітчизняна війна була найсильнішою, найнебезпечнішою в історії людства ХХ століття. <clears throat> Велика Вітчизняна війна принесла нашому народу велике горе і злидні, і нещастя, бо немає такої сім'ї, щоб <clears throat> була без того, хто не загинув у Велику Вітчизняну війну. Скільки не повернулися з того страхітлої війни батьків, синів, дочок, <clears throat> братів, сестер, чоловіків, жінок. Скільки вона поранила людей. Наша країна багато втратила в Велику Вітчизняну війну, чого не можна ніколи, ніхто не може ніколи повернути. Але пам'ять людська про тих, хто загинув у Велику Вітчизняну війну, не повинна бути втрачена, бо вони віддали своє життя за щасливе майбутнє дітей, внуків, правнуків, щоб вони жили багато, щасливо, мирно, радісно, щоб над ними завжди було чисте небо, щоб ніколи вони не знали війни, не бачили цієї війни. Вічна слава тим, хто віддавав своє життя, хто боровся. Вічна слава всім тим, хто відстоював честь і свободу нашого народу. Вічна пам'ять про тих, що віддав своє життя за щасливе майбутнє нашого народу. Шановні односельчани, сьогодні, да, дуже велике свято. Я хочу вас поздоровити з цим великим святом, побажати міцного, міцного здоров'я, щастя, радості, благополуччя в сім'ї, щоб було мир, щастя і радість, тільки мир. І всього найкращого в вашій роботі, а учням і студентам у навчанні, щоб тільки був успіх у ваших роботах, у ваших навчаннях. Спасибо вам за увагу.